Якщо ви любите магію, пригоди та Різдво, ця серія книжок під назвою «Різдвозавр» точно вам підійде і ви обов'язково маєте її прочитати. Сьогодні я розповім вам про першу книжку із серії. На північному полюсі є місцина, яка захована від усіх сторонніх. Там, як не дивно, проживає Санта. На північному полюсі є багато незвичних істот. І від балакучих та кумедних ельфів до чарівних фей. Але навіть там вважають одну істоту рідкісною. Це динозаврик, який замерз у кризі на кілька мільйонів років, де групка із семи балакучих та веселих ельфів відкопали його та знайшли замерзшим у кризі. Його радо прийняли, і він мав все на північному полюсі. Різдвозавр прагнув лише одного – він хотів літати. У Санти були магічні летючі олені, і Різдвозавр кожного дня піднімався на пагорб і спостерігав, як ті розсікають прохолодне північнополюсне повітря. Він завжди хотів опинитися на чолі упряжки саней Санти і літати по всьому світу, роздаючи подарунки всім дітям світу. Він домігся свого і врешті зайняв гідне місце на чолі упряжки. Полетівши на Різдво роздавати подарунки, він знайшов собі друга, хлопчика Вільяма Трандла. У них трапилося багато пригод. Тож, якщо хочете дізнатися про них детальніше, обов'язково прочитайте цю книжку. А якщо хочете, щоб я розповів про дві інших книжки, ставте лайки.